А сьогодні в німецькому Рупольдингу жіночою естафетою стартував п'ятий етап Кубка світу з біатлону. У складі збірної України в порівнянні з Оберхофом відбулася одна заміна. Замість Ірини Варвинець гонку бігла Наталія Бурдига. Українки посіли п'яте місце, а перше місце здобула команда Чехії. Як себе мотивує змагатися зірка вітчизняного біатлону Валя Семеренко та яка секретна зброя може з'явитися у збірній? Дивіться далі. Валентині Семеренко на четвертому етапі традиційно дісталися найскладніші суперниці. Тіріл Екхоф мало не надала українкам шанс поборотися за четверту позицію, але фінішне коло норвежка пройшла швидше. Валентина менше як рік тому стала олімпійською чемпіонкою. Часто спортсмени після тріумфу на іграх беруть паузи у виступах, відновлюються та відпочивають. Семеренко ж знайшла у собі і сили, і мотивацію продовжувати змагатися.
Вона пропустила декілька зборів, і ми навіть думали, що вона пропустить сезон, і це, можливо, було б оправдано. Ми на це розраховували. Але у неї знову з'явилася мотивація, вона відчула в собі бажання боротися, як я зараз бачу, за Кубок світу, тому що вона вже олімпійська чемпіонка, медалі різного рівня є, а от такий титул мати, як виграти Кубок світу, це дуже, дуже престижно і мета, напевно, кожного спортсмена. І тому ми будемо підтримувати і в цьому, і навіть закриємо очі десь на виступ, можливо, на чемпіонаті світу, якщо в неї буде получатися боротьба за Кубок світу.
Поборотися за цей титул Валя має всі шанси взяти хоча б світовий рейтинг, де вона займає третю позицію. Випереджають українку лише Кайса Макарайн і Дар'я Домрачева. Щодо підсилення збірної, то президент Федерації біатлону України Володимир Бринзак не відкидає можливості повернення Олени Підгрушної.
Я думаю, що на сьогодні це десь 60 на 40, що вона може повернутися. Це залежить від деяких обставин. Якщо у неї все вийде, тоді вона повернеться за 2 роки до П'янчангу. У неї вистачить часу, щоб підготуватися, виступити на Олімпійських іграх.
Додамо, що жіноча збірна після естафети в Рупольдінгу піднялася на сьоме місце в Кубку націй. Владислав Красніцький, телеканал Київ.